Доброго дня, мене звати Аріна, я менеджер компанії Worksection, і сьогодні я покажу і розкажу вам про основні інструменти нашої системи. Розпочнемо зі структури нашої системи. Вона складається з шести сторінок, які називаються «Головна», «Проєкти», «Задачі», «Звіти», «Календар» і «Люди». Сьогодні ми розглянемо кожну з них, і я покажу, як вони виглядають. Розпочнемо зі сторінки «Люди». На цій сторінці ви зможете легко організувати роботу вашої команди, а саме запросити ваших користувачів до системи, а також відбудувати ієрархію вашої компанії, використовуючи команди та відділи нашої системи. Додатково, саме на цій сторінці ви можете налаштувати роль і доступи до редагування інформації в нашій системі. Додатково, саме на цій сторінці ви можете налаштувати погодинні ставки ваших працівників, а також відредагувати їх графік роботи, а саме відпустки, лікарняні, вихідні і так далі. Наступною робочою сторінкою будуть проєкти. Сторінка «Проєкти» допомагає швидко зрозуміти, яка кількість у вас активних проєктів в роботі, і також тут видно статистику по цим проєктам, а саме кількість виконаних і запланованих задач, скільки часу ви вже використали на виконання цього проєкту, а також скільки грошей було витрачено. Всередині проєкту у вас буде декілька способів відображення задач, які допомагають розглянути нам проєкт під різними кутами. Наприклад, найкласичніше відображення задач списком допомагає швидко зрозуміти, скільки у нас задач, на кого вони виставлені і які у нас терміни виконання. Додатково, саме тут ви можете просортувати задачі за пріоритетом і зорієнтуватися, що у нас найбільш гаряче в цьому проєкті. Наступне відображення задач, яке ми розглянемо, це канбан-дошка. Саме це відображення допомагає візуально швидко зрозуміти, на якому етапі у нас найбільше задач. До речі, в нашій системі канбан формується по статусах, які ви самостійно можете створити під свої проєкти. Додатково, якщо нам потрібно проаналізувати навантаження наших співробітників, я раджу використовувати відображення задач по днях. Тут всі задачі просортовані в рамках певного проєкту по наших працівниках. Таким чином, ви легко бачите, хто у нас найбільш навантажений, і можете пересунути певну задачу на іншого співробітника. Також в нашій системі є відображення задач, яке найбільше корисне для працівників. Це відображення задач по днях. Тут буде все просортоване по днях виконання задач. Таким чином, ваші працівники ніколи не пропустять певні дедлайни, і всі задачі будуть виконані вчасно. Наступне відображення, яке ми сьогодні обговоримо, це діаграма Ганта. Вона створена для того, щоб мати змогу запланувати довгострокові проєкти відповідно до термінів. А також діаграму Ганта можна вдало використовувати для того, щоб налаштувати послідовне або паралельне виконання задач. Це можна зробити завдяки зв'язкам в нашій системі. А саме ми можемо поєднати кінець і початок задачі. Таким чином, у нас буде автоматизований процес виконання цих задач. А також, окрім діаграми Ганта, у нас в системі ви можете переглядати звичайний календар. Тут, окрім того, що ви бачите задачі, які є в певному проєкті, ви можете прослідкувати за відпустками, лікарняними, а також днями народженнями ваших співробітників. Також саме на цій сторінці ви можете налаштувати синхронізацію нашого внутрішнього календаря Worksection з зовнішнім, до прикладу, Google. Ми розглянули з вами основні відображення задач в системі, тому пропоную перейти також до будови задачі зсередини. Всередині задачі, окрім тіла самої задачі, а саме основного опису, доданих файлів, ми також бачимо коментарі, які дозволяють нам вести комунікацію з нашими колегами всередині Worksection. Коментарі під задачею допоможуть вам структурувати інформацію по ній, а також ви забудете про те, що деталі губляться у чатах, на пошті та в інших джерелах. Все буде структуровано і збережено в рамках історії задачі. Окрім комунікації в задачі, ваші працівники також зможуть використовувати таймер і ручне внесення витрат для фінансової звітності. Таким чином, якщо ви працюєте з погодинкою, весь зафіксований час вашими працівниками буде автоматично перераховуватись у фінансовий еквівалент. Або ви можете також вносити витрати вручну. І години автоматично перетворюються у фінансовий еквівалент по почасовій ставці. Щоб переглянути виконану роботу, а також проаналізувати наші витрати, використовуйте сторінку звітності. Тут, окрім того, що ви можете розглянути звітність в рамках працівників і переглянути, скільки годин вони витратили на виконання своїх задач, ви також можете проаналізувати виконану роботу за певний проміжок часу. Це може бути тиждень, місяць, півроку. Тут ви побачите всі задачі, які є виконані, а також ті, над якими ми ще ведемо роботу. Так само будуть підбиватися підсумки по витратах по годинах і по фінансах. Додатково в нашій системі ви можете також виставляти рахунки для ваших клієнтів. Додатково у вас буде можливість вивантажити звітність в Excel формат і надіслати вашому клієнту. З аналізом інформації ми розібрались. Також є дві додаткові сторінки, які дозволяють переглянути всі файли, які надсилалися в межах проєкту, а також проглянути огляд проєкту. Тут є інформація по відсотковому співвідношенню ваших витрат до плану, який ви виставляли на проєкт, а також можна проглянути швидкість ходу вашого проєкту. Хочу наголосити, що сторінки задачі, звіти, календар доступні так само і в рамках повністю усіх проєктів в вашій системі. Таким чином, ви можете переглянути абсолютно всі задачі, які виставлені у вас в системі, проглянути звітність по загальній роботі вашої команди, а також переглянути діаграму Ганта повністю по всіх проєктах. Підсумовуючи, можу сказати з впевненістю, що в нашій системі є абсолютно всі потрібні інструменти для вдалого ведення проєктів, а також організації командної роботи. А щоб полегшити вам перехід на нашу систему, у нас є швидкий імпорт з різних найпопулярніших систем на ринку. Це був короткий огляд нашої системи, але ми розуміємо, що кожен бізнес є унікальним, і ми хочемо допомогти отримати максимум користі саме для ваших потреб. Тому пропонуємо персональні зустрічі, на яких зможемо розглянути весь функціонал, який зацікавив саме вас. Просто напишіть або залиште заявку у служби підтримки у нас на сайті, і ми зв'яжемось з вами у зручний для вас час.